Ту-ту, ту-ту, ту, ту-ту, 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 пум-пум-пум, ту-ту-ту, пум-пум-пум, ту-ту-ту, ту-ту-ту.
А ти хіба не повинен бути на роботі?
Другий гравець вийшов з гри.
Ти покійник.
Громадськість налякана небезпечним вірусом.
Глянь, що я тобі приніс.
Любі матусі?
Так, я подумав, це буде дотепно, якщо ти казала вчора, що не хочеш бути моєю мамою і все таке.
Який дурень це він.
Воно вмикається на воня.
Поглянь на мене. Я скажу тобі тільки одне. Я не збираюсь казати, якщо кохаєш, то відпусти. Я скажу тільки таке. Це не кінець світу.
I behind you, baby, I behind you, baby, I behind you. Дюбу-дюбу-дюбу-дюбу-дю. Дюбу-дюбу-дюбу-дюбу-дю. Він якийсь дурний, він повинен сказати стояти або не рухайся.
З'їздити до мами, повернути ліс, впорядкувати життя.
Вікторе, я тобі буду винен ще 20 баксів. На нашому газоні дівка. Даруйте.
О боже. Та вона просто наклюкалась. Вон, ледве на ногах стоїть.
Жіночко, не наближайтесь. Чмері, я не жартую.
Нам треба чимось кидатися.
Що там в тебе?
У мене є зброя.
Це ж лімітовані колекції.
Добре, ось дискотека 80.
Це точно не можна.
Pink Floyd.
Це треба.
Led Zeppelin.
Ні.
Та пофіг.
Подивись щось в сараї.
Так він ж зачинений.
Мамо, привіт. Я саме збирався до тебе подзвонити. З тобою все гаразд?
Так.
Ти впевнена?
Якісь люди намагалися вдертися до будинку.
Я зараз до тебе приїду.
Ми їдемо за тобою, Барбара! То який у нас план?
Так. Геть з дороги.
Привіт, негеру.
Пішли, мамо. Я відвезу тебе в безпечне місце.
Гаразд. А що ми будемо тут робити?
Так це ж бар.
Don't stop me now, I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now, if you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now.
'Cause I'm having a good time.
Don't stop me now.
Yes, I'm having a good time.
I don't want to stop at all. Yeah.
Ну що, перекуримо?
Давай.
Дякую. Ось вихід. Мене вже не чекайте.
Тримай. Волю.
6 місяців по тому.
То який у нас план?
Чашка чаю, недільні газети, телевізор, ліжко.
Чудово.
Піду поставлю чайник.
Ну, перевірю, що там у нас в сараї.
Другий гравець вступив у гру.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.